Пекін, зберігаючи офіційний нейтралітет, активно використовує тему війни у власній геополітичній грі. За повідомленням The Washington Post, цього літа Китай різко наростив експорт ключових компонентів до Росії, зокрема волокно-оптичних кабелів і літій-іонних батарей, що застосовуються у виробництві дронів, менш вразливих до радіоглушіння. Експерти застерігають, що такі поставки посилюють ударні можливості РФ та викликають питання щодо дотримання експортного контролю. Ну і таке питання: як ви оцінюєте нинішню роль Китаю у війні? Чи можна говорити, що Пекін справді має ключовий вплив на її тривалість? І чому, на вашу думку, Китай одночасно заявляє про нейтралітет і продовжує такі експортні операції?
Перш за все, нам варто зрозуміти, що Китай, не дивлячись на його позицію, не дивлячись на ту велику військово-технічну допомогу, яку він надає, не хоче ні перемоги Україні і, відповідно, наших західних партнерів, ні перемоги Росії. Він зацікавлений в одному, щоб війна тривала як максимально довго, знекровлюючи усі сторони російсько-української війни. Бо на цьому він отримує дешеві російські вуглеводні, де на одному барелі він економить як мінімум $6, тому що Росія обмежена в своїх експортних тепер ресурсах після наших далекобійних ударів. Ну і, в принципі, для неї дуже і дуже обмежені ринки. Це по-перше. По-друге, Китай хоче таким краном щодо продовження агресії. Він дає Росії рівно стільки допомоги, щоб вона десь не обвалилася. Ну, фактично, таку роль для України відігравали Сполучені Штати за адміністрації Байдена, коли нам так само припиняли кран військової допомоги на пікові наших контрнаступальних дій, і так само, коли нас просили не бити по нафтопереробних заводах. Стосовно можливостей, дійсно такі плани є, але знову ж таки вони будуть регулюватися відповідно до ситуації на лінії бойового зіткнення. Але зараз можна стверджувати, що 90% дронів, які виробляє Російська Федерація, вони саме мають китайські компоненти. Китай все більше не хоче бути хабом для обходу санкцій для Росії, а саме постачати і заміняти її своєю продукцією. Ну, тобто, коли там потрібні якісь напівпровідники чи дорога електроніка, він більше її не транспортує там окольними шляхами зі Сполучених Штатів Америки, Швейцарії чи інших країн, а каже, ну ось у нас не виходить більше це робити, будь ласка, купляйте китайські компоненти. Шахеди все більше стають не іранськими, а китайськими, на них вже встановлюються 16-канальні антени, більш стійкі до наших засобів радіоелектронної боротьби. Для розуміння, перші шахеди мали 2-4-канальні антени, які не витримували якраз дію наших РЕБ. Крім того, воюють китайські диверсійно-розвідувальні групи на стороні Російської Федерації. Це цілеспрямована політика уряду для того, щоб здобувати безцінний досвід для китайської армії сучасної високотехнологічної війни високої інтенсивності, ну і відповідно високої частоти зміни характеру бойових дій.
Переходячи до конкретики, китайські спеціалісти, зокрема, працюють на Іжевському заводу «Купол». Китай дає їм технології, дає спеціалістів і, зокрема, спільно вони виробляють дрон «Гарпія-1». Також все більше Китай бере участь у удосконаленні безпілотника імітації Гербера, це ті, які залітали на територію Польщі і на які польська авіація витрачала дороговартісні ракети. Ну і так само вкладається у дрони, які необхідні безпосередньо для коригування артилерії. Тобто Росія повністю залежна від цього, від китайської допомоги, від продажу вуглеводнів на китайські ринки. Тому насправді політика США, яка нарешті приходить до розуміння за 8 місяців війни завдяки нашим силам оборони, які забезпечили цю стійкість, саме відбулася зміна політики США, якраз і полягає в тому, щоб з Росією добиватися миру через силу, з Індією це нібито вже є домовленість, що Індія не купуватиме російську нафту, бо США у відповідь на це вже запровадила 50% мита на індійські товари замість 25%. Ну і планується зустріч Сі Цзіньпіна і президента Сполучених Штатів. Тобто тепер вирішення долі російської-української війни, воно вже знаходиться не в Москві, а безпосередньо в Пекіні. Тому точно маємо шанси на обережний оптимізм, тому що і Китаю є що запропонувати Штатам, і так само Сполученим Штатам є що запропонувати Китаю, зокрема стосовно торгівельної політики і зняття обмежень на критичні для КНР товари.
Пане Дмитре, також не можемо з вами і не обговорити останні публічні заяви Дональда Трампа до рашистського диктатора. Він знову вже не знає, який раз поспіль звернувся до Владимира Путіна із закликом знову ж таки припинити бойові дії, зупинити кровопролиття. І під час прес-конференції глава Білого дому він заявив, що все, чого ми хочемо від президента Путіна, щоб він зупинив це, підкресливши, що від війни страждають, звичайно, як українці, так і росіяни. І за словами Трампа, головна мета Сполучених Штатів наразі це якраз таки мирне врегулювання конфлікту, адже продовження війни лише поглиблює трагедію. Ну і знову ж таки, вже завтра, 17 жовтня, президент нашої країни Дональд Трамп, вони зустрінуться, будуть обговорювати питання можливого миру. І хотіла б запитати вас, як ви вважаєте, наскільки серйозною є наразі ця заява Трампа в контексті реального впливу США на припинення війни в Україні, і яка реакція Кремля на подібні звернення? Чи мають вони взагалі хоч якийсь ефект?
На щастя, реакція Кремля – це поки що виключно істерика. Вони через, дякуємо їхній недолугості, що вони не продумали якусь свою дипломатичну стратегію на випадок зміни політики Вашингтону. Чому так сталося? От подивимося перші кроки адміністрації від «ми змінюємо свою політику і правила гри, і ви, Україна, виконуєте те, що ми вам кажемо, ну бо у вас просто немає виходу», до те, що заявляє Гегсет, ми будемо постачати, ми будемо підтримувати розвиток програми PURL і навіть ідея створити Трампом фонд стійкості України, щоб якраз, власне, у випадку провалу перемовини з Китаєм, ті мита, які накладені на китайські товари, переспрямовувати, власне, у цей фонд. Це така ідея, яка зараз активно обговорюється в кулуарах Білого дому. В хронології, тобто була така політика США, вони висували багато ідей, яких нас тоді просто розривало, і обмін територіями, і визнання російської окупації Криму, і перекладення на жертву агресії, тобто на нас, основної відповідальність за початок російсько-української війни. І, відповідно, ми пам'ятаємо те потепління між Москвою і Вашингтоном. Але ми відмовилися до обміну території. Один із представників уряду, а це Рубіо, розгорнув свій літак над Атлантичним океаном, коли ми сказали: ні-ні-ні, ніякої окупації, легітимізації Криму, ну точно не буде. І фактично, щоб нас десь більше урегулювати, Росії був даний люфт часу для того, щоб покращити своє положення у тій же Донецькій області, за яку, власне, вони вирішили провести торги. За літню наступальну кампанію, на щастя, росіяни провалили. Просування по винищених селах і посадках, ну це для міжнародної геополітики просто ніщо, враховуючи ті величезні втрати, які несе Російська Федерація. Вони однозначно просто неспівмірні, і через те, що наразі обмежуються їхні ресурси через наші далекобійні удари, то відповідно перспективи, що росіяни зможуть якось нас переломити, на щастя, тануть. Пів осінньої наступальної кампанії пройшло і, на щастя, фронт не посипався. Ми ліквідовуємо загрози, стабілізуємо ситуації, десь вони далі рухаються, але це просування вздовж 1200-кілометрової лінії бойового зіткнення приблизно 7-8 квадратних кілометрів на добу. Для розуміння, минулого листопада вони просувалися з темпами 35-40 квадратних кілометрів на добу. Тому, враховуючи, що, як люблять говорити, у Росії немає карт, Росія нічого не пропонує, вони навіть не вдаються до якоїсь дипломатичної гри, і вирішили, власне, американці, розуміючи, що Росія зараз найслабша з 91-го року, оці ставки підвищувати. І ми, відповідно, є величезний виклик, щоб ми цю справу довели до кінця. І це забезпечили наші сили оборони на фронті, які витримали, ми наростили нашу далекобійність, і коли, ну, всі зрозуміли, що навіть силами України Росія сипеться, то чому, відповідно, не підтримати цей процес? Як там, переможи спочатку, щоб я тебе підтримав. Власне, цим і керуються американці. Знаєте, рік тому, коли я казав, що ми підійдемо до питання томагавків, то медійна і експертна спільнота крутила пальцем біля виска, ну, здурів таке говорити. А зараз це наша реальна вимога, і президент Сполучених Штатів скоріше схиляється до відповіді питання технічного регулювання, як вони будуть використовуватися, ким використовуватися і по яких, власне, цілях летітимуть. Тому Більше до світу доходить. Єдине, можна досягнути миру через силу. Якщо це станеться припинення вогню, далі йде велика дипломатична робота, гонка озброєнь, і потрібно буде за 4 роки, коли Росія відновиться і захоче знову вдарити по Україні, довести наші потужності до такого рівня, щоб у Москві розуміли, що новий виток агресії призведе уже до розвалу Російської Федерації, що вона просто посипеться. Тому це наш шлях, наша найтемніша ніч перед світанком, і нам важливо витримати, підтримувати військових, всіляко допомагати, підтримувати дипломатичну лінію нашого вищого військово-політичного керівництва, Зеленського, Паліси, інших представників Офісу, уряду, парламентарів. Є всі шанси нам вистояти і є всі шанси припинити вогонь на вигідних для нас умовах.